І м'язи будуть в тонусі, і, і хата буде в теплі. Ось так буває десь приблизно один-два е, рази на рік. Такий іспит для мене. Все село до нас звертається, щоб оце повіддавали. Бо дуже рідкісна рослина, ні у кого не росте, тільки в нас. <laughs>
Одноголосно проголосували за хачапурі.
Сигналізація спрацює, якщо я доторкнусь, буду доїти корову. Віддаємо залишки моркви, ті, що залишились у нас. От, отаке мале. Може хтось е, вирощує таку, дістає врожай і ну, використовує в їжу. Але у нас виросла, ви ж бачили, яка велика. О, тому отаку ми віддаємо вже корові. Нехай їсть. Тримай. Ну а за це кружечку молока візьмемо. <laughs> Я тільки доїть не вмію. Напишіть, який рецепт, як з чого починати. <laughs> Інструкцію. Перевертаємо відро, сідаємо і в кружечку треба доїти. Правильно я роблю? Не буду займатися хуліганством. Сигналізація спрацює, якщо я доторкнусь, буду доїти корову. Чвякає як. Молоко буде солодке. Морква ж у нас така класна. Корову погодували. Тепер кукурудза у нас стоїть. Руки до неї не доходили. Зараз позриваємо качаниці. Як я раніше і казав, хочемо ось так повісити на стіні, отам натягнути дріт і поприв'язувати. І, ну, таку зробити гірлянду з цих. Нехай вона висихає. Ну, як по мені, трошки прикрасить. На новорічну ялинку можна повісити таку іграшку.
А мені зривати не хочеться, виривати цю кукурудзу. Не знаю, подобається, коли отак от сніжком притрушено, так стоїть вона на полях. Ну, треба виривати, тому що все одно ж перекопувати город ось тут, або трактор весною там проїде. Кукурудза стоїть суха, така жовта. Більш подобається, ніж якісь там квіти, чесно кажучи. Оп. З вами про українське село. Починаємо прибирання нашого врожаю. Ось таке вже. Я думаю, що вже можна їсти. Правильно? Що в нього їдять? Корішки чи вершки? Ну, оце віддаємо сусідям. Дуже просили, вже черга стоїть. Все село до нас звертається, щоб оце повіддавали. Бо дуже рідкісна рослина, ні у кого не росте, тільки в нас. <laughs> Треба дуже добре обтрушувати, щоб нашу землю родючу не, не повіддавати. А то тут нічого не залишиться, тільки землі. Така сьогодні погодка. Тихо, спокійно, сонечко світить, така приємна осінь. А вчора, позавчора такі вітра були. Ну, ви бачили на відео, що шуміло. Я вон і капусту квасив під такий вітер. Да? Не тільки ж в телефон, <laughs> а так вдаль можна подивитися. Ось тут ми домовились з сусідами, що поскладаю і вони потім заберуть коникам, коровам. Бо будете писати, чого не викидаю на яму, не, не роблю це. Я віддаю вон, сусідам, це вон, поїдять. В мене вистачає, що викидати, вон, бо всякий бур'ян росте. Я за пічку буду казати, за літню кухню, то, що я робив в, в, в останньому відео.
Вирішив я зварити борщ, але е, треба для цього цей горшик, чугунок і, і ці, як вони називаються, щоб діставати, рогачі, чи як вони називаються. От, але я попитав, ну нікого тут немає у сусідів, ну не залишилось. У одних, в третіх, в третіх, в третіх спитав, немає. Попитаю ще знайти щось. Якщо е, ну, не вийде, будемо готувати в казанки, звичайно. Ну, чесно кажучи, купувати ось так, там, ці, ну, поки немає коштів так особо, щоб на це витрачати. Я дуже хочу зварити цей борщ. І я думаю, що він у мене вийде, буду максимально старатися. Ну, там нічого такого складного нема. Я, якщо я звичайний борщ е, готую, і він виходить, як на, на мене, то дуже смачний, то я думаю, і тут вийде. Але сам процес оцей зйомки в цій пічці, ну, я думаю, що ну, це, це можна зняти, це буде цікаво подивитись. Особливо, якщо е, я буду робити е, його перший раз в цій пічці, да? <laughs> І ви будете вболівати за мене, вийде це борщ чи не вийде. Думав, хліб може спекти, ну, в, в цьому, в печі. Але, знаєте, для, для цього треба все ж таки приловчитись трошки, бо ну, почнемо з чогось простішого, борщ зробимо, а потім вже будемо експериментувати далі. Бо щось я трошки побоююсь поки що. Бо, знаєте, буду багато зйомки, багато сил віддам, а воно щось там раз і згорить. Але може, може це, <laughs> може це і нормально буде для вас подивитись. Такий іспит для мене. Ну а зараз подивимось, сходимо, що, що там дружина готує. Бо такі запахи вже в повітрі. Ах, пахне смачно. Підемо подивимось. Розуваємось.
Ходімо зі мною. Зараз приготуємо одну смакоту.
Як тільки починається холодна, така, знаєте, погода, одразу менше роботи починаєш робити на дворі і більше стоїш на кухні, щось, якусь випічку, вареники. Ну, бо що робити, коли ти вдома? Не знаю. Сьогодні вирішила зробити хачапурі. А, вже таки робила хачапурі по-аджарськи. Робила з яйцем зверху, з жовтком, але діти наші не їли, то я сьогодні вирішила просто без яйця робити. Можете подивитися, цих рецептів дуже багато. Я рецепт не викладаю, просто покажу, як, як я роблю цей хачапурі. Замісила дріжджове тісто, на сухих дріжджах я робила. І трошки постояло у мене, можливо, з півгодинки десь. І тут воно так, знаєте, по рецепту йде як на чотири, на чотири хачапурі. Я так і робила і минулий раз. Чотири у мене такі човники вийшли. Начинка. Теж сир кисломолочний в начинку дають, але у мене цей раз не було кисломолочного сиру, то я дала упаковку сулугуні, упаковку моцарели, два яйці, це повністю жовток і білок, і трошки молока. Ну, так, по рецепту, в якому я знайшла в інтернеті, так воно і йде. Трошки ще підсолила. І буду зараз розкатувати тісто. Поділю на чотири частинки. Все ж таки дріжджі дуже велику роль грають, щоб вони були свіжі. Один раз я робила випічку, у мене були термін придатності сухих дрожжів, ну вони були вже відкриті, ті дріжджі, і вийшов, і я думаю, ай, що там, нічого страшного, підійде тісто. Ні, нічого не підійшло. Цей момент важливий, щоб дріжджі були свіжі. Це я так для себе вивела таку формулу. Беру одну, одну цю штучку. Зайву борошно я трохи обтрусила так вбік. І такий робимо, знаєте, прямокутничок. Хто робить і хто пробував ці хачапурі, знає, що туди під кінець треба ще покласти зверху жовток. І щоб він такий був ріденький, потім запікся не до кінця і відриваєш хачапурі, так вмокнув і їси. Просто що діти у нас не, не цей. Перемішую начинку, бо трохи молоко. Чомусь сюди в начинку додають молоко і яйце. Ну, яйце, я так розумію, для чого, а молоко, то казав той чоловік, який готував, я у грузина одного дивилася, що щоб соковитіша вона була. І потім таким човником завертаємо так до середини. Тут закручуємо. Тобто робимо такі човники. Аджарські хачапурі, вони йдуть у вигляді човника. Якщо хтось із вас робить цей хачапурі, поділіться, як ви робите. Тепер жовтком змажемо. Якщо ви будете робити оригінальний рецепт, то вам потрібні буде жовтки ще, щоб сюди по одному. Коли вони вже допечуться майже, то ви дістанете, викласти сюди жовточок. Я ще маю чорний кунжут, білого не маю, але чорний теж воно дуже гарно. І смакує, і пасує сюди. І посипаю ще кунжутом ці бортики. Вчора у дітей ввечері питаю, що будемо в вихідні, яку хочете випічку. І вони одноголосно проголосували за хачапурі. Бо вони собі так люблять або вафлі там, щоб пекли ми. Ну, їм подобається вафельниці, оці електровафельниці, або якісь блінчики, або оладки, але вони не люблять якусь випічку, там пироги такі якісь, ем, щось якийсь домашній бісквіт, вони такого не, не хочуть. Тарі-тарі-тарі-тарі-тарі-тарі-тарі-там! Ось що у нас вийшло. Але якщо ви хочете справжні аджарські хачапурі, ви додаєте сюди ще жовток. Нагадую, мої діти не їдять жовтків, тому у мене вийшло так. Зараз буду ставити другу порцію, наступну. М-м. Хлопці, дівчата, це так смачно. Краще один раз спробувати, ніж тисячу разів подивитися чиєсь відео.
Пиляю дрова штілем сто вісімдесят. Потім розкажу про цю пилку. Ось так поставимо, щоб видно було, про що розказую. Купив я її, коли приїхав у село відразу, тому що е, ну, по-любому, по-любому треба тут пилка, бо якісь дрова от купили і треба попилять, поколоть. Без пилки тут ніяк. Можна, звісно, купляти і електропилу, можна бензо, акумуляторну, яку хочете. Але якщо приходиться їздити в ліс, то однозначно ось така або акумуляторна. Тут в основному, ну, в селах практикуються от такі бензинові. І хто бере китайські, хто бере штілі. Ну це ж уже штіль не рідний, не такий, що він з якого-то року почав виготовлятися вже в Китаї, і тому якість його, ну, знизилась. В мене, я купляв нову, і вона попрацювала десь рік, ну десь, може, два роки, отак от, більш-менш без ремонту. Потім почались проблеми з чим? В основному з, збиваються настройки карбуратора. Тобто десь або вода десь затекла, попала. Ну, може, може це моя, звісно, это, ну, це може з бензином там десь по, ще без досвіду перший, перший час. Ну, в основному ремонти недорогі, тобто десь в районі там триста гривень, чотириста гривень, двісті гривень, ось так, отакі ремонти, ремонти. Не можу сказати нічого там супер поганого про цю пилку, але мені, в принципі, бензинові вже, ну, надоїло все це, тому що це бензин треба купляти, заливати, з маслом мішати. Хочеться, ну і в основному зараз я в ліс вже не їжджу, тому просто простіше і, ну, зручніше купити дрова, щоб тобі привезли, і, і ти порізав їх на дому, тому від розетки підвів сюди подовжувач і включив і пиляєш собі на одному стаціонарному місці. Отак. Тобто я однозначно хочу перейти на електро, а ця пилка, ну, буде просто в господарстві лежать, десь може колись не буде електричества, да? Так, ну, у нас так зараз часто вже буде, особливо зимою. Ось, і завів і пиляєш такое. Поганого нічого не можу сказати, там супер там не ламалась вона на там, двигун как би надійний. А в основному ж йде гарантія на двигун, по-моєму, три роки йде гарантія.
І на оці всі речі, там, окрім двигуна, гарантії, ну, я так, ну, мені так здається, що я так пам'ятаю, от не, не було. Просто на сам двигун. Тому, в принципі, вона свою гарантію від-, відпрацьовує. Доброго, що сказати. По потужності її досить вистачає. Я, я, у мене був вибір брати сто сімдесяту або сто вісімдесяту. Це трошки е, потужніше. Я взяв потужнішу, ну там маленька різниця була. Але, в принципі, я знаю, що багато і місцевих, хто користується китайськими звичайними пилками, і вони працюють і досить непогано. От. Тому, ну, зараз не будемо якісь бренди називати, це, це не є рекламою, я просто розказую свій досвід. У когось є досвід користування електропилами, напишіть в коментарях, ну, буде цікаво почитати, тому що хочу перейти на цей вид інструменту. Самі комплектуючі, ну що, ну, сам, сам ланцюг, він недорогий, там в районі сто, сто з чимось гривень коштує, там рідний. Ну, може двісті, там, я не, не пам'ятаю, може триста даже, я, я так можу помилятися. Ну, недорогий. От сама шина, от у мене ця рідна стоїть, ще не ламалася і, ну, в принципі, вона теж не, недорого коштує. Свічку я так теж е, е, не міняв, от, просто купив запасну, вона валяється. Я ж кажу, що в основному ось так от після зими е, заводиш, заводиться там, а буває не заводиться, а буває ось так от після літом, як ти напиляв, поставив в гараж, е, вона постояла десь без роботи, ну, пару місяців. І все, виходиш, потім дрик-дрик, а вона не заводиться, заливається карбуратор, і з, ну, з якого перепугу вона ось так починає. Тобто працювала, працювала, потім полежала і не працює. Ви знаєте, так виходиш на, на подвір'я щось робити, і починається. Одно не працює, інше не працює, так день все не працює, все ламається. Ось так буває, десь приблизно один-два рази на рік це от з цією пилкою. Тому приходиться в місто їхати, вести в ремонт, там на базарі є точка. От, і там буквально за годину, за дві її ремонтують, і, ну, то ж кажу, невеличкі гроші. Ну, то есть, так, как бы пилка, вона однозначно коштує своїх грошей, вона в районі п'яти тисяч гривень коштує. Я, ну, ні, ні поганого, ні супер хорошого там. Ну, то есть, така середня, нормальна робоча пилка. Вечором, бачите, тиша настала. От, і з такою погодою, ну, класно, і настрій з'являється щось робити. Тобто попиляю на чурочки і потім завтра поколю. Природа, колеш дрова потихенечку, там трошки от зарядка, втомлюєшся і лягаєш спати, в тебе тіло трошки болить. Ну, от, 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 от така, і спиш добре після цього. <laughs> В общем, рекомендую, хто, хто не, не любить спортзали і не ходить. Ось у селі можна от, ось так потихенечку займатися, і м'язи будуть в тонусі, і, і хата буде в теплі. <laughs> Дивіться, що на дереві було. Ось така гілка, вона вросла в сам ствол. І я зрізав, і вийшла така ручка. Може, кому треба на якісь літні двері, звертайтесь. <laughs> Може, кудись в баню. Клас. Куди ж поставить? Бані нема. На літній душ собі поставить. І ось так бревно, коли було все цільне, можна було брати за ручку, піднімати. М?